Привіт усім шанувальникам студентського телебачення Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Чи не мріяли ви відчути себе хоч раз у ролі судді? Думаю, це неодноразово спадало на думку вам, майбутнім українським юристам. Сьогодні ж студентське самоврядування нашого вузу дарує таку можливість усім бажаючим. Як же воно бути в ролі конституційного судді? Скоро ми дізнаємось відповідь на це питання. Кожного року студентське самоврядування Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого запрошує талановитих та активних студентів до участі у модельному засіданні суду в стінах вузу.
Стають же своєрідною, ну, якщо можна так сказати грубо, але я думаю, що це можна використовувати в сучасному ринковому світі, своєрідною торговою маркою кафедри конституційного права. І цим ми завдячуємо передусім не стільки колективу, я маю на увазі я як завідувач кафедри, як проректор, скільки нашому шановному студентству. Повірте, без вашої ініціативності, без вашого бажання можна проводити різного роду формальні заходи, але зиску від них багато не буде, окрім певної черговості чи звітності. Сьогоднішнє питання, яке винесено на обговорення, воно є вкрай складним і вкрай важливим. Тому що співвідношення права і моралі, співвідношення права і політики є настільки дискусійним моментом, що жоден конституційний суд чи навіть така поважна інституція, як Європейський суд з прав людини, не зможе сьогодні дати відповідь. А особливо те, що нам достало в спадок з радянських часів. Це бажання не просто впливати на мораль, а бажання нею управляти. Я знаю, наскільки ви зараз детально вивчаєте період радянської доби, але на початку радянської держави була цілеспрямована політика руйнації всіх моральних основ, які були в суспільстві. Зараз вже можна говорити, що лише з початку 50-х років почали відтворювати такі цінності, як сім'я, як повага до батьків тощо. А першими декретами, це от напередодні Міжнародного жіночого дня, можу сказати, що першими декретами, поряд з декретом про землю і так далі, були рішення губернських дум, точніше, перепрошую, рад народних депутатів, про скасування всіх пережитків буржуазної доби, в тому числі і такої, як сім'я. Всі жінки визнавалися вільними, більш того, чоловіки отримували права на жінок. Встановлювався ліміт часу і так далі. Тобто ті речі, які зараз, в тому сенсі, що прийшли люди, які не мали своїх чітких моральних настанов. І це так.
Я це кажу відверто, тому що зараз модно клеймить позором те, що було раніше, бо було багато дуже позитивного, але, на превеликий жаль, ми зараз не сильно відрізняємося від тих моментів. Ми зараз дуже гарно сприймаємо все західне, все модернове, особливо те, що стосується явищ, пов'язаних з категорією лібералізму. Бо свобода має бути в усьому. Але поряд із свободою, як люблять говорити очільники російської держави, має бути відповідальність. То принаймні в цьому моменті також вона має існувати. Сьогодні ви будете розглядати і вкрай специфічне для вас, як для молодого покоління, питання. Тому що, незважаючи на те, що ви хизуєтесь майбутнім своїм фахом і відрізняєтесь в цьому сенсі від своїх колег з інших навчальних закладів, юристи, як ніхто інший, мають бути особлення певних моральних настанов та цінностей. Адже дуже легко зламати, що було раніше, а вкрай важливо виробити те, що сприймається суспільством, і саме головне, те, що буде жити далі. От неодноразово проводили американські дослідники вплив рішень Верховного суду Сполучених Штатів на публічну думку. Відверто говорячи, не такий він значний. Я маю на увазі не думку фахову, не думку професійну правосвідомість, а саме позицію пересічних громадян. Тому дійсно за допомогою закону можна захистити якісь принципові речі, які однозначно сприймаються суспільством. От на сьогоднішній момент, до речі, це, що стосується нормативної техніки, да? Тут присутні відомі фахівці в галузі нормотворчості, я маю на увазі теоретичної нормотворчості, але принаймні те, що стосується багатьох моментів, то ми, як конституціоналісти, не можемо до сьогодні, відсвяткувавши 15-ту річницю Конституції, дати відповідь на них. Зокрема, і той нюанс, який передбачений розділом 2 про права і свободи. Бо ніхто зараз достеменно не скаже, що таке зміна конституційного ладу насильницьким шляхом після рішень Конституційного суду. В моєму варіанті це просто спалення Конституції, або її переписування, як ви інколи робите, чоркаючи, роблячи певні помітки на полях Конституції, це є зміна насильницьким шляхом, без референдуму. Але принаймні це все смішно. Те, що дуже добре і гарно сприймалося за радянських часів, те, що сприймається гарно... Вибачте, я маю відповісти. Зараз я перепрошую. Велике щастя до кінця не сприймається в українському суспільстві.
І тому я, не маючи жодного права впливати на позицію суддів, тому що вони зараз мають бути взагалі відсторонені від початку судового засідання, передусім хотів би таку маленьку дружню пораду дати. Не намагайтесь, бо ви вже ж себе уявляєте в ролі дорослих високопосадовців, тож намагайтесь позбутись комплексу, бо дуже легко знайти чорне. А інша справа, чи може це чорне бути для когось білим, і саме головне знайти золоту середину. Тож, шановні колеги, вже до вас звертаюся офіційно, я ще раз хотів би подякувати всім організаторам цього заходу, насамперед студентському науковому гуртку, студентському самоврядуванню за цю прекрасну ініціативу, про яку, до речі, наслиханий вже і Конституційний суд України, живий Конституційний суд. От. І побажати вам, передусім, щоб ці ваші напрацювання, ці ваші звершення оформились в подальшому в наукові доробки, і щоб у вас було завжди бажання захищати Конституцію і ті цінності, на яких вона базується. Тож нехай нам всім щастить!
Вас на розширеному спільному засіданні гуртків конституційного права України. Сьогодні ми представляємо до вашої уваги студентську модель Конституційного суду України. Отже, розпочинаємо наш суд.
Прошу всіх встати. Прошу всіх сідати. Розгляд справ, прийняття рішень і надання висновків у справах проводиться Конституційним судом України колегіально. Відповідно до статті 51 Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Конституційного суду України є повноважним, якщо на ньому присутні не менше 12 суддів Конституційного суду України. Відповідно до вимог параграфу 37 Регламенту Конституційного суду України, заяв від суддів про самовідвід не надійшло. В залі судового засідання присутні 12 суддів Конституційного суду України. Інші шестеро суддів відсутні на засіданні з поважних причин. Проведення і фіксування пленарного засідання Конституційного суду України технічними засобами забезпечено. Пленарне засідання оголошується відкритим. Провадження ведеться державною мовою. Учасники, які не володіють державною мовою, мають право користуватися послугами перекладача. Сьогодні, 6 березня 2012 року, на пленарному засіданні Конституційного суду України присутні судді: Моргосліп Олена Едуардівна, Опанасюк Марк Вікторович, Мохончук Богдан Сергійович, Петелько Інна Василівна, Вовк Роман Володимирович, Нгуєн Віталій Анійович, Грінченко Микола Миколайович, Човган Вадим Олександрович, Чайковська Анастасія Володимирівна, Бондаренко Дмитро Сергійович, Чекар Ярослав Валерійович. Головує на засіданні голова Конституційного суду України Романюк Павло Віталійович, при секретарі Цимбалішиній Анні Анатоліївні. Розглядається справа за конституційним поданням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо відповідності Конституції України положень пункту 1, 2, 30 статті 1, пункту 8 статті 4, частини 1 статті 5, статті 6, статті 7, частини 1, частини 4 статті 8, статті 9, підпункт 1 пункту 1 частини 1 статті 10, підпункт 7 пункту 1 частини 1 статті 10, підпункт 8 пункту 1 частини 1 статті 10, підпункт 9 пункту 1 частини 1 статті 10, частина 2 статті 10, стаття 11, пункт 2, 3, 4 частини 1 статті 12 Закону України про захист суспільної моралі. Судовий розпорядник доповідає про те, хто з'явився у судове засідання.
Що ж таке модельне засідання? Майбутні юристи, які навчаються в кращому юридичному вищому навчальному закладі України, можуть вільно поспілкуватися з професійними суддями, дізнатися новини вітчизняного судочинства, відчути на собі усю відповідальність і важливість ролі кожного учасника судового процесу та, можливо, навіть знайти собі кар'єрні цілі. Спитаємо, що приваблює студентів до участі у подібних заходах. Світлана, розкажіть, будь ласка, що приваблює студентів до участі у подібних заходах?
Ну, перш за все, варто було б зазначити, що це не перша моя участь у подібному заході, оскільки минулого року я вже брала участь. Ось цей захід, він є надзвичайно цікавим і привабливим для студентів, оскільки ми, перш за все, маємо уявлення стосовно роботи Конституційного суду, і плюс до того ми можемо проявити себе як представники від президента України, представники Верховної Ради в ролі експерта. Ми можемо взяти участь і показати себе, в тому числі ми маємо бездоганний досвід, і ми можемо оперувати отриманими нами знаннями на роботі модельного засідання Конституційного суду, і ділитися цими знаннями із своїми ровесниками, своїми одногрупниками. Ну і, як я вже зазначала, цей захід він є надзвичайно цікавим.
Радісні обличчя та допитливі погляди десятків студентів, які з цікавістю спостерігали, можливо, перший у своєму житті майже реальний судовий процес, перші життєві професійні пріоритети, радість та розчарування від виграної або ж програної судової справи. Все як у дорослому житті, куди досить скоро попрямують сьогоднішні студенти. Поділитися з нами своїми емоціями та думками з приводу проведеного заходу погодилися організатори модельного засідання Конституційного суду України. Поділіться з нами, будь ласка, своїми емоціями та думками з приводу проведеного модельного засідання Конституційного суду.
Дякую за запитання, Антоне. Що я можу сказати? У нас вже є чудова традиція проводити періодичні студентські модельні засідання Конституційного суду України. Вже четвертий рік поспіль ми проводимо цей захід. І щороку наш рівень проведення організації зростає. Цього року до нас має прийти суддя Конституційного суду України Баулін, і також буде наш офіційний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Саліванов Анатолій Олександрович. Також ми постійно запрошуємо представників ректорату, викладачів академії, представників профкому, викладачів та студентів і гостей. Гості – це також представники з управління юстиції, студенти нашого славного університету та інші студенти-правники інших університетів. Ми щороку розглядаємо цікаву фабулу по справі. А в цьому році ми будемо розглядати щодо конституційності деякі положення закону України про захист суспільної моралі. Тема є дуже актуальною і цікавою в контексті того, що ми стоїмо на шляху побудови громадянського суспільства в Україні, і питання верховенства права і саме в сфері суспільної моралі є дуже актуальним в цьому контексті. Студенти, що беруть участь в заході, це здебільшого гуртківці наукових гуртків конституційного права України, і також наші студенти-активісти студентського самоврядування. Ми, як організатори цього заходу, студентське самоврядування і саме науковий комітет студентського самоврядування факультету номер 4, створили чудову можливість молодим правникам відчути себе в ролі суддів Конституційного суду України і в ролі саме суб'єктів подання. Вони проводять певне наукове змістовне дослідження, пишуть певну свою позицію по справі, відстоюють її. Тобто ми проводимо дуже високий рівень наукової роботи на цьому заході. І так само написання рішення потім суддями, студентами, що є суддями модельного Конституційного суду України, також вимагає високих знань конституційного права України, також певних змістовних і ґрунтовних досліджень, і тому наші рішення завжди получаються на високому рівні. Минулого року ми передали наші рішення в Касаційний суд України, вони були оцінені належним чином, і ми плануємо цього року також передати нам матеріали нашого засідання в Конституційний суд України і видати певний збірник матеріалів по суду і, можливо, навіть певне ознайомче відео, лекцію щодо конституційного процесу на основі нашого засідання.
Хто сказав, що суддею чи адвокатом бути дуже легко? Точно не студенти, які сьогодні відвідали 11-й зал центрального корпусу нашого вузу. Вже зовсім скоро більшість із них стануть професійними юристами, і може тоді вже вони будуть розповідати новим поколінням студентів про переваги юридичної професії на черговому модельному засіданні Конституційного суду України. До зустрічі на студентському телебаченні Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.